Доброго дня! Зараз покажу, як можна зробити отаке чудо самостійно. Гамак. Що для цього необхідно? Обична стандартна тканина, доволі міцна. Ширина тканини 1,50 м, 1,50 м. Бачимо, да? Двостороння вона. Край обрізається, підкладка робиться дважди і прошивається обичною машинкою з підворотом. Таке робиться з обох боків, вздовж. Вздовж. На самих краях, там, де зав'язується мотузка. Можна зробити декількома варіантами. По-перше, відступаю сантиметрів 10, підворачується воно і прошивається на машинці. Знову ж таки машинкою. Так, ось показую більш докладно. Бачимо, да? Прошито машинкою. Прошивалося два стіжка. Один звичайний, другий зігзагом. Це щоб було більш надійно. Це робилося для того, щоб тут можна було просунути мотузку. Мотузка це 10 мм, ну, яка в мене вдома була. Що далі? Щоб такого не робити, можна взяти тканину і зав'язати вузлом просто отут частину, підвернувши потім тканину і знову ж таки дов'язавши вузлом. Буде міцно і надійно. Я зробив таким чином, мені сподобалось. Тут варіанти контролю підуть. Ті вузли, які найпростіші. Довжина і розміри тканини. Виходить, ширина тканини 1,50 м, як я вже сказав. Так, як я вже показав, ширина гамака 1,50 м. Це іде ширина тканини. Дуже гарно в нього сідать. Сідать класно, сидіти шикарно. Як лежати теж в ньому зручно. Лежати теж в ньому зручно. Можна хоч так лягати, можна закриватися. Можна закриватися. Під низ можна положити каремат, хто хоче. Яка вагова категорія? Наскільки людей може вона витримати? Ну от, зараз дізнаємось. От приблизно така от вага може витримати дана тканина. Но такого робити не бажано, тому що <laughs> на міцність я повністю не перевіряв. Тож, звільняємо місце.
Що стосується прошиву, ось, будь ласка, як вже показав. І мотузками фіксувати можна по-різному. Ну, у мене просто мотузок було більше, тож я використав від опори до опори. Тут приблизно метрів 9. От. Можна цепляти його будь-де, будь-як, будь-на чому. Все залежить від того, наскільки буде рівень розтяжки самих мотузок. Тканина може бути будь-яка.